Ну що, друзі, вітаю! Суспільне підписало контракт із групою «Ziferblat», і тепер вони офіційно представники України на пісенному конкурсі Євробачення 2025 року, який пройде в Базелі. Нагадую, що не всім учасникам, які перемагали в національному відборі, вдавалося підписати контракт із Суспільним. У 2019 році, коли перемогла Марув, вона відмовилась підписувати контракт, тому що на фоні скандалу Суспільне додало ще один пункт: відмова від виступів у Росії. І Марув не змогла нести цю втрату і відмовилась представляти Україну. А з Аліною Паш була інша ситуація. Аліна Паш надала підробні документи для Суспільного для підтвердження того, що вона перетинала кордон з Кримом офіційно, тобто через кордон українсько-кримський, <laughs> скажімо так. Ці документи були підробні, того що їх вже в реєстрах не було, але вона десь їх намалювала, і так вийшло, що вона їх надала. І саме через це й дискваліфікували за надання підробних документів. Це також є прописано в правилах. Тобто, якщо ви вводите в оману суспільного мовника, ви дискваліфіковуєтесь не через якісь інші причини, але, ну, скажімо так, це все стало наслідком причин, які ми вже всі з вами прекрасно знаємо, які були з Аліною Паш. Тому вітаємо гурт «Ziferblat», я вам прикріпляю там фотографії, ви можете подивитися, як вони підписують цей контракт. І слава Богу, що вони його підписали. І тепер вони офіційно представники України. А що ви думаєте з приводу їхньої перемоги? Як ви вважаєте, яке місце ми займемо і чи пройдемо ми в фінал Євробачення? З вами був я, ваша наївна албанська цнотливиця. На моєму каналі є дуже багато відео про Євробачення. Якщо вам цікаво, натискайте знизу, і все ви побачите там, ну, дуже цнотливі відео такі, знаєте, дивитеся, і просто у вас воспламенення женського нутра відбувається на 100%. Дякую всім.